Друзі, привіт! Сьогодні закупочки. Закупочки в супермаркеті. Сиру коров'ячого купила. Вже готового з ізюмом солодкої десерт. Сирковий десерт. Тут у мене два кілограми. Пиріжечків спечу. І такий буде сирнички можна, можна і так, десерт. Такий вже з ізюмчиком, вкусненький. Можна і в шоколаді зробити його. Ну, то як. І сметану, Воложкове поле в супермаркеті п'ятнадцятивідсоткова сметана. п'ятнадцять відсотків жиру. чотириста грам. Така сметанка. Дві такі взяла сметанки. І кефір. два і п'ять жирності кефір. Живий продукт чотириста грам, Воложкове поле. Так, Воложкове поле. Такий кефірчик. Тоже дві. Дві взяла. І сахар. Кілограм сахару. Цукор кристалічний. До кожного столу дев'ятсот п'ятдесят грам. Кіла тут немає, дев'ятсот п'ятдесят грам такі упаковочки. Одна родина. Лелеки намальовані ось. Такий цукор. Такі ще упаковці я не брала цукор. Маса дев'ятсот п'ятдесят грам. Виробник не бачу. Так. Це такий цукор.
Взяла. І овочі, цибульки, цибульки взяла, а мабуть більше як кіло. Ой-ой, моркви. Запуталася, моркви. Морквочка отака. Морква по-корейськи буде у нас. І цибулька. Розпадається. Морква. А це цибулька. Така. Менша, більша, таку я вибирала. Менша, більша цибулька. Така. Біла ріпчаста. Магазин Карапешівський. Магазин Карапеші. Хліб. Грехемський. Половинка. Половинки з гарбузовим насінням. Цілої не було, я половинки взяла. Такі три половинки. Грехемський. І дві половинки хліб Карапеші. Гурман триста грам. З кибочками порізаний, вже нарізаний гурман. Такий. А це скільки тут грам? Рехемський. нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять половинки. Теж з кибочками нарізаний, з гарбузовим насінням. Такий хлібчик. І буженинка. Буженинка по-домашньому з лавровим листочком.
Ось. Пахне. Буженинки взяла. Така буженинка. Пахне. Так. Буженинка. І рулет по-домашньому. Такий. З печаткою. Що ж тут написано? Карапешівські колбаси. Зараз ми розпечатаємо. І такий рулет засмажений. Пахне. Такий. Це такі покупочки і яйця. О, ще не всі. Ще тут у мене є макова начинка. Буду пироги пекти з маком. Макова начинка. п'ятсот грамів. У такі пластмасові коробочки. Уже солодкий. Макова начинка п'ятсот грам. Без Г М О. Там дрібними состав, дрібними написано. Такі будуть пир-, рулетики, пироги будуть такі. Так. Така начиночка. І яйця. Ой, купила яйця курячі. О, такі яєчка купила. Все. Ще забігала на пошту. Посилка.
Прийшла така невеличка посилка. Прийшла. І це всі закупочки. Буду готувати пироги із сиром, будуть з маком, морква по-корейськи. До нових зустрічей. Па-па. Дякую за увагу.